Хочу нашу розмову саме почати з Білгородської області, щоб ви дали свою оцінку того, що нині там відбувається, але не з військової точки зору, а виключно з політичної. А там я нагадаю нашим глядачам, що зафіксовано перетин танку в Білгородській області, перед цим Легіон Свобода Росії оприлюднив відео, в якому закликав покласти кінець диктатурі Кремля. І паралельно відбувся масований обстріл Грайворонського міського округу, це також Білгородська область. Керівник і губернатор Білгородської області закликав і зазначив, що каже, що все під контролем, але перед цим затвердив план евакуації державних установ та працівників державних установ з області. Як ви вважаєте, Володимире, про що це свідчить?
Ну, це свідчить, перш за все, про активну пропагандистську війну навколо Білгородської області. Але що треба брати до уваги, це область, яка безпосередньо межує з Україною, і це область активних бойових дій. З території Білгородщини постійно, щоденно обстрілюється територія України. Харків обстрілюється, Харківська область. І, безумовно, от ті артилерійські дуелі, робота систем ППО, вона так чи інакше торкається і території Білгородської області. Я тут відразу зазначу, оскільки от ця тема про те, чи може Україна робити удари по території Російської Федерації, вона навіть піднімалася на саміті Великої Сімки. І от ви про F-16 згадали, але F-16 якраз нам надають з умовою, що вони не будуть використовуватися проти території Російської Федерації. І наші американські друзі, ну і європейські теж зазначили, це не стосується Криму і Донбасу, тому що це міжнародно визнані території України. Але тим не менш, війна є війна. Да, і коли обстрілюють там з С-300 чи там артилерія, танки обстрілюють Україну, ну, Україна має захищатися. Плюс там, наскільки я розумію, от та інформація, яку ви згадали, там вже діє Легіон Свободної Росії. Да. Ну, вони мають повне право. Це росіяни. Да. Вони хочуть воювати в Росії проти Путіна. І їх право. Вони можуть це робити. Да. Ми не заперечуємо. Да. Ну, як давно вже кажуть, це такий історичний вислів, ворог мого ворога – це мій союзник. От в даному випадку, да, ті росіяни, які готові воювати проти Путіна, да, ми їх можемо теж підтримати, тому що нас об'єднує спільний інтерес – боротьба з путінським режимом. По деталях, іноді, я думаю, що і кількість, там, і якість ударів по якихось російських об'єктах, вони іноді в пропагандистських цілях, саме російською пропагандою, вони перебільшується. Бо тут, правда, Росія шукає баланс. З одного боку, вони дуже часто говорять, ну там от збили дрон, ніяких наслідків немає, але з іншого боку мусять визнавати, ну, йде активний обмін військовими ударами, і це неминуче. Ще минулого року жителі Білгородщини, ну це я бачу по російських телеграм-каналах, ну і по російських ЗМІ, опозиційних, правда, але теж помітно, вони визнають, що це наслідок війни. Не всі, можливо, але жителі Білгородщини починають визнавати, це розплата за війну. Війна, яка почалася проти України, ну вона неминуче буде торкатися і сусідньої області. Так що це закономірна ситуація. Було б дивно, якщо б, знаєте, росіянам можна обстрілювати Харків і Харківську область, а що ми не можемо відповідати, для того, щоб хоча б була контрбатарейна боротьба, щоб не було таких масових обстрілів Харкова і Харківської області.